Всім привіт! І вітаю вас на каналі AnStav. Якщо ви такий полупокер, як я, і не можете замовити собі щотки нормальні на машину, то не переживайте, я в цьому розібрався і тепер допоможу з цим вам. Для початку, щоб замовити щотки на ваш автомобіль, вам потрібно зайти у Google Chrome, наприклад, якщо ви цим браузером користуєтесь, увести модель свого автомобіля і пишете стандартний розмір, наприклад, для Honda cr-v дворників. Вам там вибиває стандартний розмір. Мій стандартний розмір є чотириста сімдесят п'ять міліметрів. Що ж, подивимося, що тут у нас є. Продаються вони ось в такому вигляді. Також ще можна купляти окремо тільки ці резинки, але я купив цілі. Думаю, так буде краще. Тоді точно не промахаєте з кріпленням. Кріплення тут загалом досить просте. Піднімаємо наш старий дворник. Тут у нас є такий джойстик, нажимаємо його. Нажимаємо і витягуємо наш старий дворник. Один, і те саме робимо з другим. Це приблизно стан дворника, який має бути, щоб ви його захотіли поміняти. Якщо він не так у вас погано виглядає, то що, в принципі, може, <laughs> можете ним користуватися пару років. І монтуємо новий. Тут такий механізм, щоб ви розуміли, таке положення стандартне, і просто його пропихаємо. І ось у нас новий дворник один є. Зараз це саме зробимо з другим. І вставляємо другий тепер. Опа! Блять, воно вилетить нахуй, воно не защолкнуто. О, до щелчка потрібно це зробити. А там, там теж, певно, що не щелкнуло, ні? О, бажано це зробити до щелчка, значить. Ах, аби не лишилися десь ці двірники на вулиці. Надіюся, відео було для вас корисним. Якщо так, не забудь поставити лайк та підписатися на канал. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей!